Доброго дня, наші маленькі дослідники! Запрошуємо вас до нашої лабораторії. Сьогодні пропонуємо вам цікавий дослід з водою. Але хочемо зауважити, що даний дослід потрібно проводити тільки під наглядом дорослих і з їхньою допомогою. Тож приступимо, слухайте уважно. Нам знадобиться миска, вода, свічка, запальничка або сірники і склянка. Наливаємо у миску трішки води, ставимо туди свічку, запалюємо її, потім накриваємо склянкою і спостерігаємо. Свічка згасла. Неможливо повірити своїм очам. Але вся вода із миски зібралась під склянкою. І як же це пояснити? А розгадка знову пов'язана з повітрям. Чим вища температура повітря, тим більше місця воно займає. В той момент, коли ми накриваємо свічку склянкою, повітря над вогнем гаряче. Але коли із повітря вигорає весь кисень, полум'я гасне. Із-за цього повітря охолоджується і стискається. А його місце займає вода, яка проникає через щілини між мискою і краєм склянки. Тож, дітки, ось такі дива відбуваються із водою. Сподіваємось, вам було цікаво. Тож до наступних зустрічей!